Чи можна отримати золоту візу в Італії, скільки треба заплатити за неї? Золота віза – це є permesso residenza elettiva, тобто вибране місце проживання. Вона дуже дорога, через це називається золота. Щоб отримати золоту візу, по-перше, це є віза для того, щоб просто тут жити без права лікуватися, не буде tessera sanitaria, не можна буде лікуватися за рахунок італійського бюджету, не можна працювати, ну, можливо, тим людям і не потрібно працювати, хто отримує золоту візу. Крім того, треба показати, що людина заробляє за межами України не менше, ніж тридцять дві тисячі євро на рік, причому не ходячи на роботу, а з пасивного доходу. Наприклад, акції, якісь облігації, чи здає в оренду квартиру, чи будинок, чи ділянку. Тому, якщо ви хочете жити в Італії, не треба йти складним шляхом з золотою візою. Вона дуже дорога і невигідна. Давайте підемо простим шляхом. В мене консультація, як отримати permesso в Італії, безкоштовна. Просто запишіть мій номер телефону WhatsApp. Плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім тридцять п'ять п'ятдесят п'ять сімсот сорок дев'ять.